Виконуємо завдання з розділу «Працюємо з комп'ютером» до параграфа один два за підручником «Інформатика шостий клас» авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Чернікова, Шакотько дві тисячі двадцять третього року випуску. Відкриємо браузер. Я під час виконання завдання буду використовувати браузер Google Chrome. І для початку вам потрібно зробити так, щоб була відкрита тільки одна вкладка. Отже, всі інші вкладки, якщо вони у вас відкриті, потрібно закрити. Для цього натискаєте на ось такий хрестик, що знаходиться біля кожної вкладки. І тепер потрібно очистити дані з історії відвідування сайтів. Перед цим вам потрібно зайти в свій обліковий запис. Можливо, ви вже його зайшли. Якщо зайшли, то ось тут в верхньому правому кутку є ось таке коло з деяким зображенням або з деякою літерою. Якщо ви не зайшли, значить вам потрібно зайти. Вибираємо додатки Google, обліковий запис, перейти в обліковий запис Google, ну і вводите свою електронну пошту облікового запису. Я вже на даному комп'ютері, використовуючи даний браузер, заходив. Через це, бачите, в мене є список. Ви, якщо то вибираєте інший обліковий запис, вводите пароль. Можливо, вам потрібно буде, щоб деякий код прийшов на ваш телефон для того, щоб зайти в даний обліковий запис. Так, і тепер в верхньому правому кутку, ось тут натискаємо ось такі три вертикальні крапки. В меню, що відкрилося, вибираємо налаштування. Ось тут ліворуч вибираємо Конфіденційність і безпека. І ось тут зі списку вибираємо Очистити історію. Очищуємо історію веб-перегляду, залишаємо ось цей прапорець або вибираємо, якщо у вас не вибраний, файли, cookies і інші дані сайтів. Ну і в завданні пропонується це не видаляти, значить звідси прапорець видаляємо. Ну і ось тут період часу, скільки ви можете видалити. Можете вибрати одна година, двадцять чотири години і так далі. Якщо ви користувалися чужим комп'ютером менше години, значить вибираєте остання година. І натискаємо «Видалити дані». Так, створимо нову вкладку, натискаємо на ось цей плюсик. І тепер нам потрібно вийти з свого облікового запису. Ви вже бачили, як це робиться. Натискаємо ось сюди на дане коло і вибираємо «Вийти». Перевіряємо, чи ми вийшли. Створюємо для цього нову вкладку і можна знову ось так. Обліковий запис, або ще швидше вибираємо Gmail. Якщо вам пропонується ввести дані для облікового запису, тобто зразу в вашу пошту не входить, значить ви вийшли. Отже, завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!